Що важливо для Бога, щоб Бог давав такій людині більше, довіряв більше служіння, наприклад. Для Бога важливо, і ми бачимо це через усю Біблію, важлива вірність, і Бог завжди її підкреслює. І в Євангелії від Луки ми читаємо, що вірний в малому отримає багато, і над великим буде поставлений. Тобто Бог цінує вірність і дає більше тим, хто вірний йому. І це стосується вірності в усьому. В першу чергу, звісно, вірності Богу, вірності в служінні. Це стосується вірності в сім'ї, щоб чоловік був вірним дружині, дружина чоловіку, вірності в роботі, вірності в грошах, вірності в усьому. І Бог всім дає випробування, якщо ми читаємо, наприклад, шістнадцятий розділ Євангелія від Луки, там, де розповідається про багатого і Лазаря, бідного, то для бідного його бідність була випробуванням, а для багатого була, було його багатство випробуванням. І у всіх людей є випробування, і найголовніше, що Бог чекає від людей, це вірність. Також сказано про пророка, що хто подасть йому, ну, допоможе пророку, так, отримає нагороду пророка. Тобто говориться про те, щоб бути вірним Божим людям, яких Бог поставив, тому що є люди з пророчим даром і сьогодні. Тобто це найцінніше для Бога вірність, і хто в цьому вірний, вірний в тому, що Бог дав, тому Бог дає більше.